Житомиряни розповіли, які емоції сповнили їх під час перегляду вирішального протистояння.
Очень огорчен. Мы хозяева чемпионата, и такое, конечно, хотелось бы, чтобы мы вышли в четвертьфинал.
На думку багатьох глядачів, суддівство було далеко не ідеальним, а головний рефері взагалі припустився жахливої помилки.
Ну, эмоции тоже переполняли, там арбитр, конечно, нам засудил немножко. Гол был, как бы все это видели.
Вчора, от, що не засчитав гол, то якби він, то это, ну, це на совісті судді.
Проте, незважаючи на програш нашої збірної, фанати задоволені її грою як вчорашньою, так і протягом усього чемпіонату.
Старалися хлопці от, збірної України. Вони старалися.
Гра була досить на високому рівні, і незважаючи на те, що ми отримали поразку, це було не соромно.
Тепер вболівальники гадають, яка команда здобуде перемогу на чемпіонаті Євро 2012.
Мабуть, Англія.
Досить хороша німецька команда і Франція. Ну, як на мій такий жіночий погляд.